Мов таїнство приходить знов, і знов країна молода так прибрана свою обнову, і волю дану з небес святкуєм, колядуєм Богу, і чудо це зверх всіх чудес, силине серденька живого.
Мир і спокій дому цьому, хай не буде злого в ньому. Я прийшов до вас з небес повідомить, розказати, що у яслах Вифлеємі сам Христос родився днесь. Ангели співають, пастирі грають, люди добрі колядують, Месію вітають. Ясна зіронька над вертепом привела до вашої хати. Скажіть мені, людоньки добрі, чи будете нас приймати?
Будемо.
Добрий вечір
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Доброго дня тобі, газдо.
І тобі, газдине.
Дозвольте нам відпочити у вашій хатині.
Будь ласка.
Без проблем.
Та почули ми новину, що страх обіймає.
Бо ж за неї лютий Ірод всіх людей карає.
Так говорять, що невдовзі родиться дитина, і тоді воскресне з мертвих ненька Україна.
А Ірода вража сила, як сніги весною, не повернуть більше в край наш, згинуть за водою.
З Вифлеєму ми вертали, Христу поклін віддавали і вертаємось додому. І через усю дорогу несемо пересторогу, щоб дітей в опіці мали, перед Іродом ховали.
Бо ж він боїться, що син Божий в нього царство взяти може.
Він вояків розсилає, по дорогах розставляє, що дітей в полон забрати і без суду їх карати.
От досада, от халепа, ну і видався деньок. Бог ти мой, але ж то треба, ви від мене ні на крок. Ну, коль так, здорові були. Здрасті вам. Як не секрет, це куди ви знов гайнули? Так, між нами, тет-а-тет.
Ну, так бачиш, збились ми з дороги, почали блудити,
Та й зайшли в оці пороги трохи відпочити.
Ну да ладно, нащо критись, відкіля іде ідем? Це ж уже по всьому світу слава йде про Вифлеєм.
Це син Божий, щоб ви знали, як пророки віщували, так прийшов він на сей світ, серед поля, мов той цвіт.
Ти хто такий? Відкіль прийшов? З Майдану втік, сюди зайшов.
Я українець з-над Дніпра, зі славного козацького роду, вже скільки років проплива, як дзвін не кликав до походу, як Україна в тяжкім сні, в неволі і у злиднях спала, і як її сини й дочки чужому люду слугували, як мову батьківську свою у отчим прадіднім краю на іншу мову замінили, історію свою згубили. Гадав я, все, прийшов кінець, урвалась нитка родоводу, але зоря ясна з небес зійшла для нашого народу.
І лише блиск на землю впав, всі козаки гуртом зібрались, а отаман мене послав про диво дивне дізнатись. В молінні ж очі підіймем, з колін зведемся, браті й сестри, у серці мужність віднайдем, і ворог нас не зможе змести.
А ти, друже, спокійніш, нащо нервуватись? Нас Європа зачекає, досить побиватись.
Ой, не лукав, слова твої, мов лід, ти ж озирнись довкола себе, наш рід зазнав вже стільки зла і бід, що й пекл нам уже не треба.
Встать! Смирно! Багато тут собі почали дозволяти. Ви що, не боїтеся розплати? Над вами зараз суд буде. Сам Ірод, цар, сюди йде.
Проклятий час, лиха година, як став біля керма країни. Що, знову бунт? Котрий вже раз? Ви як сповняєте наказ? Що ж, розберемося пізніше, хто з вас у цьому винен більше. А зараз всім наказ мовчати і дорогих гостей привітати.
Дійшли до нас чутки про тебе, царю. Але чи справді щирі є твої слова, коли повсюди у юдейськім краї ще досі слова Божого нема?
Ти обіцяєш вивести народи із недолі, прихильний на словах до їхніх прав, а ділом павутиння заборон поволі на їхні прагнення табу важке поклав.
Ти мовиш, що відрікся від старого і що на шлях покути вже ступив, а скільки ти вже гріха нового ти у своїй країні сотворив?
Поглянь же, Іроде, вже никне твоя слава, зникає сила, розпадається держава, лукавить можеш всім, тільки не Богу, бо сам не знаєш ще свою дорогу. Ти думаєш, нагрієш руки, будеш пан, якийсь роздору поміж християн. Не вийде, не заступиш правді путь, бо добрі люди всюди правду віднайдуть.
Небо
І земля, небо, і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Пора покласти балачкам кінець. Мені віроси вже цілком терпець. Бігом до мене, воїни, бігом! Пора вказати правду кулаком.
Стоїть перед тобою твій народ.
А на народець ваш я тричі чхав. Гей, воїни, я вам наказ віддав.
Отямтесь, Боже всемогутній, зупини, не дай пролитись братній крові, зніми покуту, це ж твої сини, пробуджені твоєю іскрою любові. Здолавши страх, із вікових кайдан ганьби підносяться до гідності людини. Це твої діти. Боже, поможи, не покидай їх, будь при них щоднини. Хай ласка їм зійде свята, хай сповняться твої слова.
Віншуємо вас, господарі, у різдвяну днину. Хай Господь оберігає всю вашу родину. Нехай слово і ласка Божа ваш дім оберігає. Нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає.
Він рятує нас щоранку у наших молитвах, захищає віру й правду у буденних битвах. Не ламайте його волі, честь йому віддайте, і гріхи свої щоднини щиро сповідайте.
Він вас обдарує щедро за правду і віру, за колядку українську, гучну, дружню, щиру. Він живе в кожному серці, кожну душу знає, то нехай весь світ почує, Христос ся рождає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя й долі цьому дому всі щиро бажаєм, всім дорослим і маленьким зичу жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні, щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожити в Україні Богу на потіху.
Віншую вас з Різдвом, щоб Бог дав дожити від Різдва Христового до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, рік по рік на многії літа, щоб все родили пшениці й жита, а в цьому році Христос се рождає.
Приєднуюсь до усіх побажань. Давайте я комусь погадаю. Я в тому профі всю правду скажу.
Ну да.
Так, чекайте, мені треба відкрити свою ауру, чакри. Так. Я бачу, що буде у вас дуже багато грошей. Так.
Дай Бог тобі здоров'ячка.
Так, якась у вас мрія здійсниться, я бачу дуже то так чітко бачу. Ви бачите? Я бачу, так.
Я ні.
Так, бачу. Я бачу, той рік буде кращий, ніж минулий, набагато кращий.
Дай Бог.
Так, бачу. Бачу, всі будуть щасливі, так, і ти будеш щаслива. Я бачу, що тебе звати Софійка, я то бачу. Так, я бачу. Я бачу. Чекайте, чекайте, дайте мені вже другу руку. Так, я подивлюсь на тій руці. А ну тут краще видно.
Так?
Так, буде у вас, бачите, ні одної поганої такої чорної полоси. Все біле, все гарне.
Та руки мили.
Чесно? Та я то бачу, так.
Чесно.
Та, то все видно. Так, чекайте, як на телевізорі бачу, так. Все буде добре, та, все. Так. Я бачу, так. Чекаю вас, щось нове буде. Щось нове. Чи то купите собі щось нове, чи то вам щось подарують, ну щось буде нове. Так, все буде добре, вірте, то правда.
Дякую. Щиро дякую.
Я вам, чесні господарі, хочу побажати за те, що так щиро прийняли до хати. Хай Ісус благословляє своєю рукою, далі в щасті проживайте в добрі і спокою. Хай пречиста Діва Мати своїм омофором захищає вас від злого з усім вашим двором. Хай у щасті проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина. А ми, рушаючи дорогу, заспіваємо славу Богу.
Вифлеємі днес Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Христос се рождає.
Бувайте здорові, ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому сього.